Вітаю вас, глядачі та підписники мого каналу. Мене звати Андрій Клюс, а це означає, що сьогодні будемо готувати з любов'ю. Я підготував для вас топ три рецепта сала, які повинен приготувати кожен українець. Я думаю, що це відео буде для вас цікаве, воно буде смачне, воно буде таке українське, справжнє. Тому якщо ви готові починати, з вас прошу лише поставити таку малесеньку таку вподобаєчку. Це займе секундочку вашого часу, мені буде дуже приємно. Якщо ви готові починати, от насправді готові, давайте будемо починати. Для першого рецепту беремо підчеревину, ось такий у мене шматочок, з цієї сторони більш сильний, з цієї такий конкретно м'ясний. Ну, мені підходить. Можете, хто хоче, менш сильний взяти або тут зрізати, я не буду. Я люблю, коли воно запечене, таке сало з м'ясом. Що ми зробимо? Дивіться, я, напевно, його розріжу на двоє, щоб воно і запікалося, і потім зберігалося нам гарніше. Все. Ось так. Ну, дивіться, ну тут насправді я б сказав навіть п'ятдесят на п'ятдесят, можливо, навіть <laughs> трошки менше. Все. Тепер нам треба тут зробити надрізи. Не до кінця, для того, щоб гарно пройшов маринад всюди. Далі потрібні ваші улюблені спеції. Як ви вже зрозуміли, мої найулюбленіші — це дрібка любові. Поясню, чому саме цю спецію до сала. Тому що тут рожевий перець, сумах, який дає кислинку, рожевий перець дає солодкість, таку пікантність, коріандр, копчена паприка, чесник, чорний перець, цибуля, чебрець і гірчиця. Тобто всі компоненти максимально припіднімають сало. Тому я її використовую. Далі нам потрібна буде вуджена сіль, для того, щоб дати таку нотку копченості. Лавровий лист, часник <laughs> і олія, для того, щоб все з'єднати. Беремо миску, ось таку прозору, або можете взяти непрозору, і починаємо додавати спеції. Використовуємо з вами цю більше відділення для того, щоб тут, бачите, така більш крупна фракція і трави, щоб вони не забивалися в дірочках, тому використовуємо більшу, більший відсік. І отак щедро посипаємо. Тут немає в спеції солі, тому не треба її шкодувати. Ну і, звичайно, вуджену сіль. З'єднуємо все разом олією. Робимо салу масаж, щоб всюди попали наші спеції. Часник, розрізаємо його так навпіл. Треба прогріти лавровий лист, так, щоб ми кожну лаврушечку не прогрівали. Покажу вам, як це можна зробити швидше. Беремо сковорідку, гарно розігріли. І на сухій сковорідочці прогріваємо.
Відразу пішов аромат. Отримали той самий ефект, тільки, я думаю, що трохи швидше. І тепер нам залишилось цим лавровим листом в кожен отвір вставити лавровий та чесничок. Залишаємо на півгодинки підмаринуватись, а ми поки з вами переходимо до наступних рецептів. Беремо найсмачніше сало, ось таке, бачите, на шкірочці, від тестя. Якщо у вас <laughs> тестя немає, ну значить беріть в іншому місці. Я знаю, що тесть мені фігні не відправить. Дуже смачне, ароматне. І зараз ми будемо його засолювати двома способами. Один буде зелений, інший червоний. Ну, щоб вам було гарненько і не тільки смачно, а ще й гарненько. Для першого варіанту беремо спецію до сала, нам буде потрібно, і гостренька сіль. Це буде перший варіант. Другий варіант, нам потрібен буде кріп свіжий, трави українські, або будь-які інші сушені трави, або взагалі без сушених трав, і часникова сіль. Перше найважче, чому? Бо треба кріп наробити, тому давайте його дрібненько нашаткуємо. Я вже з гілочок цей раз познімав. Ну і пройдемося ще ось так перпендикулярно, <laughs> для того, щоб було максимально дрібненько. Для того, щоб нашому кропу і до того українському ароматному, насиченому надати ще більше е, смаку трав, то дамо сушених. Так, небагато. Так десь. А можливо, ви от саме ви от запитаєте, а яких же ж там трав? Що ж там за трави? Так я вам скажу. Тут, значить, базилік, кріп іще до того, петрушка, материнка, чебрець, розмарин, м'ята, чабер і цибуля порей. Тобто, розумієте, буде краще, набагато. Але ви ж, типу, дивіться по собі. Можна от банально просто кріп взяти, сіль, за- замаринувати, засолити це сало, і воно буде капець яке смачне. Але для того, щоб зробити ще смачніше, я вам от раджу. Раджу вам. Спробуйте. І додаємо сюди також від дрібки любові чесничок. Сіль з чесничком сушеним. М-м, просто бомба. Не шкодуємо, не шкодуємо. Додаємо сюди. І все гарненько перемішуємо. Далі нам буде потрібна плівочка. Ось так його покладемо. І беремо сало. Сало, до речі, бачите, в мене таке воно. Ну, м'якеньке, кімнатної температури. І ось так гарно, прям притискаємо щільно. Робимо з усіх сторін. Запластикували, бачите, щільненько. І кладемо в морозилку. Воно може там зберігатись, але я впевнений, що <laughs> довго воно у вас лежати не буде. Ми з вами залишимо наразі на ніч. Далі ще простіше. Просто беремо спецію від дрібки любові до сала. Не жалкуємо, ще раз повторюсь, тут солі немає, тут тільки смак та аромат. І, звичайно, гостру сіль. Але тут дуже не треба гарячитись.
Тому що гостра — це означає, що вона буде підпікати. Так, перемішуємо. І так само щільно так прям притискаємо, обвалюємо в спеціях. Щільно запластикували і туди ж в морозку. Терміновий збір на сто тисяч гривень для сто п'ятдесят другої окремої розвідроти на дрон на оптоволокні та станцію для цього дрону. За донат від ста гривень можете взяти участь в розіграші дегустаційного набору від Дрібки Любові, повного із спецій та солей. А також нова опція, яка з'явилась від наших військових. За тисячу гривень ви можете відправити подарунок нашим сусідам, написати все, що ви хочете, та отримати фото та відеофіксацію. За такі подарунки, я думаю, варто поборотися та приблизити перемогу. Вірю у всіх вас. Слава Україні! Останній рецепт мій найулюбленіший, тому що він завжди таке сало. Пам'ятаю, бабуся перекручувала, в морозилці завжди лежала, і я пам'ятаю, зі школи приходжу, собі дістаю, чик-чик, на бутербродик, і це для мене було супер. Я думаю, що у вас також в дитинстві таке було. Поставте вподобаєчку або напишіть, будь ласка, в кого так само було перекручене сало завжди в холодильнику, в морозильнику. Що нам для цього потрібно? Це значить сало на шкірці, також від тестя, найсмачніше. Шкірку ми зараз знімемо. Кріп, чесник, ну і ваші улюблені спеції. В мене це до сала від Дрібки Любові та вуджена сіль. Зріжемо шкірку, але не викидаємо ні в якому випадку, це можна з'їсти. Я навіть знаю, хто її з'їсть. <laughs> Наріжемо ось так крупно, для того, щоб не навантажувати блендер. З'єднуємо все разом в блендері. Хоча моя бабуся робила все через м'ясорубочку, тому якщо вам так смачніше і більше подобається, будь ласка, через м'ясорубочку. Я ось так в блендер все сюди скидаю разом з кропом, чесником, ваші улюблені спеції і сіль по смаку перебиваємо до однорідності. Отримали, друзі, ось таку консистенцію, якраз те, що нам потрібно. Дивіться, коли будете перебивати в блендері, як я, то воно ж підкидає ці більші частинки вверх, і треба буде пару разків просто перемішати силіконовою лопаткою. Переклали на плівку і робимо ковбаску. Кладу в морозилочку, так як я буду на довгий такий час його використовувати. Але якщо ви будете їсти відразу, то вам не треба цих всіх ковбасок, це все не треба. Просто берете в мисочку собі туди все пересипали, накрили і поставили. І воно у вас за день, ну максимум за два, кудись дінеться. І у нас залишилось лише запекти підчеревину. Взяли фольгу, беремо в центр, кладемо підмариноване сало з м'ясом, щільно замотуємо і закручуємо.
Є. І далі в духовку сто вісімдесят градусів на сорок хвилин. І так, сорок хвилин пройшло. Що ми можемо спостерігати? М'яско з салом підпеклось, так підтушкувалось, воно вже готове. Єдине, що хочу зробити, це дати зверху шкоринку. Тому отак прям відкритим кидаємо в духовку сто вісімдесят ще на двадцять хвилинок. Дивіться, який сік, бачите, прозорий витікає, бачите, видно вам? Соковите, класне. Тепер даємо йому охолоджувати і вже будемо, я думаю, завтра разом з усіма салами дегустувати. Друзі, ну а якщо ви вже додивились до цього моменту, то можна би вже і підписатися. Ну і звичайно поставити лайк та написати коментар. Так ви зробите добре не тільки моєму каналу, а й всьому україномовному ютубу. Обіймаю вас, дякую. На вулиці дощ, що ще шеф може робити зранку, ну чи там більше до, <laughs> ближче до обіду в дощ. Правильно, дегустувати сало, яке ми вчора зробили. Що у нас тут є? Я пропоную почати з перекрученого сала. Я його, до речі, переклав в холодильничок, для того, щоб, бачите, воно хоча б ось так різалось. От, тому відрізаємо ось таких дві штучки. Ось так раз. Розвернули. Хлібчик хрусткий кладемо сюди. І ось так розмазуємо. Тому що якщо воно буде в морозилці, то ви так не розмажете. Тому завчасно діставайте. І з цього сала, я думаю, борщ ви вже ж навчились готувати. Ну от борщик приготуйте і з цим салом смак дитинства. Наступний варіант — це у нас запечене сало, яке вже у нас тут відпочило. Можемо ось так його прямо класти. М-м. Запечене. Дуже дієтично, але що заради вас не зробиш. Наріжемо салко, яке вже у нас тут готове. І шматочок червоного.
М. Кріп і трави дають свою нотку. Легеньку, але дають. Тут має бути легка гістринка. Угу. Вона є. Тобто сам смак спецій, паприка і трошки така легка із-за солі гістринка. Всіх-всіх варіантів я не можу вибрати якогось фавориту, тому що кожен з них для мене по-своєму особливий, бо це смак дитинства. Ви напишіть в коментарях, як ви готуєте сало, які з варіантів вам подобаються. Раджу приготувати всі і вже потім вирішити. Дякую, що подивились це відео. Не забудьте приготувати борщ, коли будете готувати сало. Подивіться відео, яке ось тут я для вас залишаю. Ну а я буду з вами прощатися, всіх вас обіймаю, цілую прямо в душу, ваш шеф, папа.